Так, вас вітаю. На дворі 26 градусів і 26 число. Значить, для того, щоб укріпити це крісло, я ставив стяжки. Стяжки тут були. Одна була так, друга так. Друга так. Один майстер їх дістав. Для того, щоб крісло розвалилося, якраз воно посприяло. Крісло вчора чи сьогодні розвалилося. І потрібно було міняти сидіння, бо тут було старе дуже сидіння. Десятка фанери я поставив десятку ДСП. Ну, фанери в мене не було. Отже, ні в якому разі не потрібно доставати ці стяжки. Ну, тут не обов'язково стягувати. Стягувати треба тут. Ну, він додав оцей майстер оцю. Вона нічого не держала. Ця то була нижня, ось оця. Нижня була. І така справа. Значить, оці стяжки дуже добре держать. Трошки треба буде отут. Отут, де я показую, оцю. Оцю трошки спіляти. От. Значить, як робити? Вставляєте в шуруповерт. От у мене шуруповерт не тонке сверло, а товсте сверло. Товстим сверлом спочатку просверлюєте 14-кою. З одної сторони, з другої, з цієї сторони просверлюєте. І тут буде цей ключ вставлятися, він буде затягувати гайку. І тут будете затягувати гайку. От, бо якщо ви не будете просверлювати на 14, то у вас буде все сильно торчати і буде чіпати вам штани. От. Отже, такий ремонт зроблений. І ну, вага така сама лишилася, крім того, що додавалися ці стяжки. З задньої сторони має такий вигляд. Оцю стяжку я ще підріжу. Тут нормально. Тут просто виглядає, сильно виглядає, я її підріжу. Ну, тут шурупами перетягнуто. Що тут там такі впадини є засверляні, одна і друга, 4 шурупа. Крісло вже має, певно, років 20, то точно. Ще служить і буде служити. Таке відео по ремонту даного крісла. Для потреб, ну, можна використовувати в підвалі, на вулиці і в сараї. Так що огляд такий завершений, але для цього, щоб ці вставити, зараз я покажу, бо тінь падає. Треба підпиляти наждаком, не треба там напільника брати, наждак, в крайньому случае болгарку. І тут підпиляти, і тут, щоб вона входила нормально. Вже нагрілася від сонця. Так, використовую.